Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде технічний розбір моєї а-ля вишиванки. А, недавно я робила е, звіт, відеозвіт е, по цьому виробу і багато отримала компліментів. Багато хто написав, що надихнувся цією моєю роботою і вже починають планувати дівчата, майстрині подібний виріб для себе. Але також я отримала питання, тому що я абсолютно нічого не розказала в технічному плані. Того сьогоднішнє відео буде саме на тему технічного розбору, ну, якщо можна так сказати. Зараз я хочу сказати розміри, це перше, далі відповім на питання, і я думаю, більше, більше питань не виникатиме. Значить так, розказую по розмірах. Ширина горловини, ширина горловини двадцять два сантиметри. По окружності виходить сорок чотири сантиметри. Далі лінія реглану спереді. Я, я завжди міряю реглан по передній частині. Лінія реглану по передній частині в мене двадцять п'ять сантиметрів. Ширина рукава в самому широкому місці, ну так як в мене убавки були вже аж перед самим манжетом, рукав в'язався рівно, шістнадцять сантиметрів ширина рукава. Довжина рукава від ось цієї точки, від горловини до самого манжета у мене десь шістдесят сім шістдесят вісім сантиметрів. Ага, довжина горловини сімнадцять сантиметрів разом із е, кетлівкою хибною. Що я ще не сказала? Ширина переду, ну, тобто ось, ось оця ширина, у мене виходить п'ятдесят один п'ятдесят два сантиметри. Тобто я по фотографіях ви бачите, що ця вишиванка, вона, ну, або, скажімо, цей світер, да, він не в облипочку, а такий свободний. І довжина виробу, тобто я міряю від цієї точки і до самого низу у мене вийшло шістдесят чотири сантиметри. Це такий е, світер довгенький. Я знала, що в мене пряжі хватить навіть на туніку, але ще довшого мені не схотілося робити, тому що я побоююсь, щоб не п'ята точка не, не показувала, де вона <laughs> знаходиться саме в цьому виробу. Тому я не робила зовсім низько її. Тепер, тепер по питанням. Було, значить, питання, е, який росток? Росток у мене класичний. Так, росток класичний. Робила я е, повороти на рукаві. Зараз знайду свої розрахунки. Ага, є, якщо нічого не згубила. Значить, почнемо, мабуть, із горловини. Бо є питання ширина горловини і як я її розраховувала. Скажу чесно, розраховувала я горловину способом пальцем в небо. Я подивилась декілька майстер-класів, де дівчата в'яжуть худі, і зрозуміла, що мені треба горловину в'язати таку, щоб голова дуже легко проходила. Але мені не хотілося робити горловину, щоб вона була занадто великим хомутом, тому що це кашемір з меріносом, мені хотілося, щоб горло все-таки, до горла це полотно все-таки трошки прилягало. Так як у мене ширина горловини двадцять два сантиметри, тобто повний обхват сорок чотири сантиметри, і я від цього і відштовхувалась, тобто я десь розраховувала на сорок п'ять сорок чотири сантиметри. Я не знала, як себе поведе цей кашемір після прання, як буде вести себе мерінос після прання, да? Як після прання буде, значить, ця жакард. І Я зв'язала зразок лицьовою гладдю спицями три, три міліметри. Я його попрала і від того зразка я відштовхувалась. Жакард я в'язала спицями три з половиною. Набрала я, як це називається, куліска. Тобто набираю потрібне мені, потрібну кількість мені петель, а саме тут у мене набирала я на спиці два сімдесят п'ять, сто чотирнадцять петель. Перший раз я набрала, мабуть, сто тридцять петель. Коли я приміряла, тобто я набрала, я зв'язала куліску, і коли я приміряла на себе, тобто це був, це, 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 це навіть не хомут був, це Бог зна що було. Я просто взяла, приміряла по голові, зажала лишнє мені, лишню кількість петель на спицях. Розрахунки, да? Ви, ви влавлюєте <laughs> уровень майстерності. Посчитала, скільки в мене лишніх петель, розпустила, набрала сто чотирнадцять петель, але сто чотирнадцять петель я ще ж ураховувала ем, рапорт жакарду, який я буду в'язати на цьому, е, на цій горловині. Все вийшло. Далі знову зв'язала куліску спицями два сімдесят п'ять. Як в'яжеться куліска, набираєте потрібну, ну, кількість петель. В першому ряду робите удвоєння кількості петель, тобто в'яжемо одну лицьову, робимо накид, лицева, накид. У нас таким способом удвоюється кількість петель. І далі в'яжемо, ну, пола резинка, да, куліска. В світшотах, в худі, в цю куліску продівають шнурок. Я цього не, я думала це робити, але коли я побачила, що горловина не занадто широка і все-таки мій світшот, виходить, не занадто спортивний, тому тут мені цей шнурок, в принципі, і, і не потрібний. І так в мене ця кулісочка і залишилась, але вона не дає закручуватися горловині, і вона дає кращу фіксацію горловини.
Коли я відв'язала куліску, перейшла на спиці три, тут в мене два рядочки пров'язано спицями номер три. А далі я вже пішла в'язати сам жакард на спицях три з половиною. Значить, рапорт узору в мене дуже гарно вписався. Ну, тут, в принципі, скільки б не було петель, якщо навіть у вас не хватає петель після куліски, ви можете собі декілька петель додати. Це не, не, не буде дуже видно, дуже замітно. Тепер питання по поводу покажи стик ряду в жакарді. Я його определяю тільки по ось цьому шву, який видно в кулісці. Ось тут у мене ряд. І е, початок ряду у мене я завжди роблю на лівому плечі на, на спинці, тобто ззаду, на задній лінії реглана, це у мене тут, як правило, завжди початок ряду. І ось, ось тут у мене, значить, десь сходиться один рядочок з іншим в жакарді. Якщо підібрати чітко жакард, і він вкладається в вашу кількість петель, ну, оцього стику, ну, не видно буде. Це хіба треба дуже сильно придивлятися. Так само я вам покажу рукав. Ось. Ось тут десь є початок ряду. Мені здається, якщо, тут ниточка у мене вже десь якась, якщо гарно підібрати рапорт узору, щоб узор ліг от, от рівненько в наші петельки, без лишніх петель, то буде практично незамітно оцього шва. Ну, не знаю. Я задоволена. Таким самим способом жакард я в'яжу і в шапках, і в носочках. Стараюсь підібрати схему жакарду саме так, щоб не було ніяких переходів. Так, далі, відв'язавши горловину, я зв'язала хибну кетлівку. На виворотній стороні її видно гарно, на лицьовій стороні її не видно, тому що тут, мабуть, п'ять рядочків всього-навсього, вона невеличка. І я не робила з'єднання після хибної кетлівки між, значить, двох петель, то що в'яжеться вона так само, як і кулісочка, значить, з'єднання у мене тут лицьовими петлями, тому її тут практично не, не видно, незамітно. Як правило, роблять виворотньою петлею, тоді в нас тут такий рубчик виходить, я зробила лицьовою гладдю. Так, це по горловині, по жакарду, по хибній кетлівці. Далі питання ще була хибна, не хибна кетлівка, куліска в мене так само зв'язана на манжетах, я показувала. Так само з'єдную лицьовою, тобто відв'язала я полурезинку, далі з'єднала по дві петлі, повернулась на потрібну мені кількість петель, з'єднала лицьовими і закрила так само лицьовим закриттям. Ось так виглядає із виворітньої сторони. Я коли вже отак закрила, думаю, а треба було, мабуть, закрити виворотньою стороною, не виворотньою, а виворотньою петлею, тут би був такий рубчик. А потім вже ж зрозуміла, що це не, не, не та ідея, <laughs> тому що якби був рубчик у мене на хибній кетлівці, то і тут би я теж закінчення зробила виворотніми петлями, і якби то це було трошки, наче доповнення. Або перед е, хибною, знову ж таки хибна, перед куліскою можна було пров'язати виворотні петлі рядочок і далі почати в'язати куліску. І це було б якби то трошки гармонійно виглядало. А так як у мене хибна кетлівка без виворотнього ряду, то і тут уже ж таки. Тобто я зробила, тоді подумала, що можна було б зробити по-другому, але знову ж таки повернулася до свого першого варіанту, бо вже ж таки Все, все повинно виглядати хоча б трошки гармонійно. Хоча я до цього дуже і не, е, як сказати, не стремлюсь. Ну, ви зрозуміли. Так, і далі яка вага виробу? Повністю двісті двадцять п'ять грамів. Е, я не можу сказати, скільки точно пішло кашеміру, того що я точної ваги не знаю. І коли я спитала Ані, Аня сказала, що теж не знає, бо вона не пам'ятає. Е, можу сказати, що тут залишку десь вісімдесят-вісімдесят п'ять грамів пряжі. Е, які плани на цей залишок, поняття не маю. Е, ні, я хочу шапку собі, але це буде, це, це хочу, знаєте, це ще не в цьому році більше всього, тому що я хочу подивитися, як себе буде вести цей світшот після декількох стірок, як він себе буде вести. Да, по поводу стірки, я прала вручну, само собою. У мене так нажухкали, що кашемір може збігтися, що кашемір може ем, дати усадку, що я ж, господи, думаю, <laughs> хоч би, хоч би не попасти в просак. Я його прала в звичайному шампуні для волосся, в холодній воді, навіть не в літній, просто в холодній. У нас виключили світло, теплої, тепла вода не біжить, тому я набрала холодну воду і прала його в холодній воді. Я його замочила, вспінила шампуньку, замочила, він у мене полежав, я його тоді так пожмакала, пожмакала, пожмакала. І навіть коли я його жмакала, я вже почала відчувати, що оцей кашемір, він вже пушиться, він, він вже з'являється, цей пушок. Далі, знову ж таки, холодну воду злила, залила нову холодну воду і додала кондиціонер для волосся, і ще пожмакала його в кондиціонері, потім ще раз, ще в одній воді пополоскала. Віджала, розіклала на махрова така в мене простінь, і мене, я думала, що він висохне дуже швидко, тому що полотно тоненьке і, і, і легеньке, але він сох у мене практично дві доби в горизонтальному положенні, але він все-таки висох і, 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 і получилось, що получилось. Так що, начебто, все вже я розказала.
Росток. За росток почала і не доказала. Значить, росток у мене, росток у мене звичайний, класичний. Робила розвороти на рукаві раз, два, три, чотири рази, так як у мене на рукаві було відділено дванадцять петель, значить, всього сто чотирнадцять. Після розрахунків з ростком, з усім на світі, получається тридцять вісім спинка, сорок чотири перед, по дві петлі регланні лінії, і на рукавах у мене дванадцять петель. Ці дванадцять петель я розділила, получилось по три петлі, в мене були чотири розвороти. А от як я розверталася передній спереду, я от вас, вам, ну, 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 це я не записала, не відмітила. Ну, тут я теж трошки розверталась. Так, зараз попробую так посчитати. Раз, два, три. Мабуть, три розвороти зробила. Сам росток, він невеличкий у мене вийшов, ось такий, але, в принципі, дуже, дуже непогано на мені він виглядає. Тобто тут не азіатський росток, а класичний. Ну, а це вже, мабуть, усе. Все розказала. Як я вже казала, що е, секції, мені дуже подобається в'язати жакард саме з секційної пряжі, тому що ви в'яжете тільки двома нитками, основним і кольоровим. І якщо секції довгі, вгадати, де яка буде секція лежать, просто не, неможливо. І я його і не вгадувала. Але от саме із-за того, що це секційна пряжа, ви бачите, як міняється колір, колір в узорі. Здається, що я тут використала кучу-кучу ниточок, але насправді це не так. Тут тільки дві ниточки бере участь. Ну, а це вже, мабуть, все-таки повністю все. Нібито я вже нічого не забула. Да. Після прання в холодній воді світшот не дав ні усадку, ні розтяжки. Тобто, який він був, мене це дуже здивувало, бо я, звичайно, очікувала, що щось в ньому зміниться. Насправді не змінилося абсолютно нічого.
і ніде. В машинці я його прати вряд чи насмілюсь. Ну, так як це такий парадно-виходний варіант світшота, звичайно, носити я його часто не буду, але дуже хочеться. Ну, на цьому це вже точно все. Вся технічні, всі технічні питання я начебто розказала. Всім велике спасибі, що дивитесь, що пишете коментарі, задаєте питання. Всім бажаю здоров'я, миру і благополуччя. Все буде добре. Всім до скорої зустрічі. Пока!